Зима у повному розпалі, а я йду до лісу збирати гриби. Так-так, гриби, вам не почулося. Під час морозів на схилених деревах ростуть риженькі, маленькі, зібрані в пучки шляпки. Це гриби фламуліни, зимові опеньки. Чим холоднішою буде зима, тим більший врожай на цей зимовий опеньок буде, любить різкі перепади температури. Ви тільки погляньте, яка краса! Фламуліна – унікальний гриб, який має лікувальні властивості. Він містить усі корисні речовини, які необхідні для здорового розвитку людини. Саме фламулін, який було знайдено вченими у цих грибах, протидіє злоякісним новоутворенням. Ці естетично красиві грибочки мають антиоксидантну та антибактеріальну дію. А ще вони дуже смачні, з них можна приготувати безліч страв. Повертаючись додому, я натрапила на ще один вид грибів. І це глива звичайна. Пощастило мені сьогодні, гарний видався день. Напишіть, що ви про це думаєте, що ви знаєте про тихе полювання зимою.